За мир в Україні. Із таким наміром 2-3 серпня відбудеться третя всеукраїнська патріарша проща до Галицької чудотворної ікони Матері Божої у Крилосі. Традиційно вірян благословить блажінніший Святослав Шевчук, а родзинкою духовного паломництва цьогоріч стануть єпископські свячення. Отець Олег Каськів каже, востаннє у Галичі висвячували єпископів, імовірно, ще за часів Данила Галицького.
3 числа буде мати хіротонію, і якраз отця Йосафата, оцього, що є коло мене, гарного порядного чоловіка, блаженніший патріарх Святослав висвятить на єпископа на тих давніх історичних мурах. І це десь, скажімо, є відновлення історії, тобто зняття цього всього поганого пилу, який нашарувався на Галич. І це є дуже важливо, треба підкреслити, адже Галич, так, титул нашого патріарха є Києво-Галицький, і щоб підкреслити оцю важливість цього святого місця.
Піша хода прочан, божественна літургія, сповідь та молитви, хресна дорога та нічні чування. У програмі дійства також духовна музика. Вже третій рік поспіль співачка Галина Баранкевич виконає пісню про Крилоську Богородицю. Цьогоріч з благословення святих отців дівчина вирішила зняти на неї кліп. Режисера обирала ретельно, розуміючи всю складність та специфіку релігійної тематики.
Вибрала Андрія Снімщикова, такий відомий режисер, кліпмейкер. Він, ну, власне, він не тільки займається знімальним процесом, він також придумав і сценарій, і ми з ним погодили, що все навколо, все у відео, все буде надзвичайно символічним, і велике було моє бажання, щоб нічого не було просто так.
Окрім миру в державі, представники духовенства закликають вірян під час прощі молитися за мир у кожному серці.